Псоріаз і 6 препаратів для прибирання проявів його. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Частіше за все первинним та вторинним проявами псоріазу є стрес, тому вкрай необхідно приймати грифон. Він регулює роботу центральної нервової системи, знижує рівень стресу та покращує настрій, позбавляє від психоемоційних розладів. Приймаємо також гепатовіт, тому що є інтоксикація організму, а він нормалізує роботу печінки і прискорює виведення отруйних речовин. Далі буде фунгіцид, в складі якого входить куркума, яка гарно знижує рівень системного запалення у людей, які страждають на псоріаз. Вітамін D3, який при достатній кількості впливає на нервову та імунну систему, відповідає за регенерацію шкіри та допомагає впоратися з лущенням. Омега-3 вона сприяє блокуванню і перешкоджає засвоєнню речовин, які спровокують розвиток запальних процесів. І місцево ми приймаємо, значить, календула карпатська, який ефективний засіб при лікуванні грибкових уражень шкіри. Більше інформації на каналі. Залишайтеся здоровими та позитивними.